Я от виписав основні теми, до яких ти причетний. Ну, по-перше, це Toyota Соколова, тема паспорту, так, тобто, що він має коштувати 170 гривень, ситуація з Ковальовим щодо розбудови біля Стрижня, заправка на Шевченка 160Б, так, Тарасовець. Хто ось з цих людей, ну, так само ще КП паркування та ринок, Синенко, так, і так далі, тому подібне. Враховуючи, що ти стільки прізвищ ось так зачепив, тобі ніхто ніколи не телефонував, не казав, що замість ніг будуть руки? Ну, не погрожували, мається на увазі.
Ну, погроз не було, але написав я статтю про те, як засудили заступника директора комунального підприємства «Паркування і ринок» за підробку документів щодо виходу осіб на виправні роботи. <clears throat> Після цього за мене телефонував старий мій давній знайомий, котрому ми жили ще в дитинстві, були знайомі, і попросив мене не писати нічого про паркування і ринок, тому що директор цього комунального підприємства допоміг їм розбудувати ринок на ремзаводі.
Ну, фізично намагалися погрожувати?
Фізично ніхто не намагався. Просто просили там один знайомий, наприклад, стосовно <clears throat> колишнього секретаря міської ради, подзвонив вчитель мій, котрого я вже не бачив 10 років, подзвонив, і він сказав, що він добре з ним в стосунках, добре знайомий з ним, і він його розшукав і попросив, як мого колишнього вчителя, поспілкуватися зі мною, щоб я не писав ніяких здогадок у себе в Фейсбуці.
Саша, от дивись, просто для себе зрозуміти. Ти все це пишеш лише у Фейсбуці, там, наприклад, що десь там діляночку забрали під будівництво депутат міської ради такий-то. Це просто ти для Фейсбуку виклав, що от там, дивіться, реєстр, цей, цей, цей. Чи відповідні є позови на всі ці справи, які ти викладаєш?
Ну, щоб
Ти звертаєшся до суду, до прокуратури, до інших компетентних органів?
до суду я не звертаюсь, тому що в даному випадку я не уповноважений звертатися до суду, а є уповноважені компетентні органи, до котрих я, звісно, звертаюся з відповідними або скаргами, або зверненнями, де викладають ці факти, якщо вони є досі кричущими, і якщо про них прокуратура не знає. Про деякі прокуратура не